Добрий ранок, красуня.
Слава Ісусу Христу.
А що ти? А що ти дежурна нині?
Встала.
Чи що?
Що, що?
Що ти дежурна?
Ні, я се дивлю, що погода не здала. Що ти?
Ти, ти нині ще вже їдеш чи ще їдеш?
Ти бачиш? Вже є.
Вже не їдеш.
Та.
А що ти сидиш на кухні, дежуриш, чекаєш, поки я прийду? Що?
Каву зробиш. А чого ти мені вчора не показав?
Не вмієш? Що, не писала каву робити?
Так, я встану, я встану. Встала. Вже 15 хвилин сижу.
Ти солодко спала?
Ну, файно лягаю.
Виспалась? В хаті нині прохолодно.
Файно.
Правда?
Де там у нас вікно відкрите?
Добре, що я не підкручував.
Ну, та де? Ти виспалась так на ляц. Рано встала, як лев була, знаєш? Ну, таке зразу було.
Угу. Не вийшла як Фантомас.
Та я не знаю, чи я рано так стою. Просто заполошити, не знаю. 15 хвилин зараз все перейде.
Так.
Я роби каву, що сіла як засада.
Вже йду.
Кавалерочка, ви знаєте, нині субота. Вставайте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок умийте, директору що на воду, хлопці кутка файно витерепите і всі разом. Беріться до роботи, не хочу.
Олег вже йде, він вже встав.
Та, ще Віталік спить. Та я, та, ще спить, я думаю, знаєш, най спить, то що я вже.
Віталій вже спав. Тому зранку встає в ті.
Десь люди сон мають до обіду, то куди 7 година, сьома, восьма вже лупаки втворив, не знаєш, що це робить.
Вже підйом.
Та добре, роби ту каву. Ще буде година.
<laughs> Ти що це за голову лапаєш? Прийшов сюди за голову лапаєш.
Мати вас.
Каже, беріться до роботи.
Ну, то всі ж.
Я вже з роботи.
Ну, люди вже з роботи приходять, ви кажете.
Тобі яку кавуську?
Що, що?
Яку кавуську тобі?
Та ти знаєш, яку, що ти? Я так робиш, чи що робити куди?
А може, ти не хочеш якусь ліпшу?
Ні, я не вибаглива.
Підходився?
Я то яку зроблю, таку п'ю.
Угу. Добре, йду робити.
Давай.